Леся Українка. За горою блискавиці. За горою блискавиці, а в долині нашій темно, у затоці чорні води плещуться таємно. Блискавиця в небі лине, а в затоці потопає, в чорний гріб вода понура ясною ховає. Аж тоді скориться світлу темноводная затока, як звоює небо ціле буря ясноока, як прониже блискавиця води срібними мечами і на саме дно загляне бистрими очами. Аж тоді на світло світлом відповість оця затока, як висока блискавиця стане ще й глибока. Переможного миру вам!